Насправді, я як людина, яка протягом останніх, напевно, 10 років займається проблемою європейської інтеграції, в тому числі працюючи на посаді міністра Кабінету міністрів, був один з відповідальних за формування інституту і механізмів імплементації угоди про асоціацію. Повинен вам сказати, що європейська інтеграція – це насправді дуже кропіткий і важливий процес. Даруйте, це не є марші вишиванок в столицях Європейського Союзу. Насправді це є в першу чергу робота по наближенні українського законодавства до законодавства Європейського Союзу. Це є нудна, тяжка, дуже тривала робота, але ця робота приносить велике задоволення для загалом українського суспільства. Крім законодавчої роботи, звичайно, це є також і імплементація, застосування цього законодавства, що теж вимагає надзвичайних зусиль і протистояння тим політичним силам, тим олігархічним силам, яким це не дуже подобається. І насправді <clears throat> в українському парламенті перед нами стоїть серйозне завдання. Ми не придумаємо велосипед. Ці речі, ці механізми, ці шаблони давним-давно зроблені. Країнами, які недавно стали членами Європейського Союзу, ми насправді перейняли їхній досвід. На базі цього досвіду був сформований, написаний законопроект, який має номер реєстраційний 2046А, це внесення змін до регламенту роботи Верховної Ради. Насправді, <clears throat> цей законопроект забезпечує перевірку на відповідність нормам Європейського Союзу, нормам АКЮ кожного законопроекту, який є зареєстрований і готується до розгляду у Верховній Раді України.